І так, друзі, відпрацював я цією косілкою сезон. З квітня до сьогодні, до вісімнадцятого жовтня. Це останній штрих. Що хочу сказати вам. Так добре, як мотокосою, ви, звісно, ним не покосите. Але дивіться, бачите, як він траву загибає. Не косить він ідеально. Ну, вручну ви зробите набагато краще. Трохи пригинає. Але коли маєте таку ділянку, де густа трава і з дерев такі маленькі деревцята понаростали, це буде вам рвати леску, ну там теж маленькі деревцята понаростали. Цю ділянку просто треба скосити, не треба траву збирати, просто її скосити, щоб було чисто на зиму. Ну та в такому випадку все ж таки просто прогулюватися таким апаратом, не махати зліва направо, справа наліво. Е, все ж таки таким апаратом легше, тому що ви гуляєте, просто йдете, диск у нас ковзає по траві, кроти, яку кротовину понароблювали, ви то тими ножами і кротовину зрізаєте, тобто свою ділянку і косите, і вирівнюєте. Зараз покажу, як справитися з цим, а ви кладіть лайки, чи не кладіть лайки, діло ваше. Все, всім добра, на зв'язку.